Чи дійсно ми маємо спочатку вижити, а потім вже шукати сенс? Чому працівники часто ризикують власною безпекою заради ідеї? Можливо, прийшов час нам переглянути наші погляди на мотивацію? Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні у нас дуже цікава і актуальна тема, а саме критика піраміди Маслоу. Піраміда Маслоу – це дуже популярна теорія, можна сказати, що вона є фундаментальною щодо мотивації людей. Але до цієї теорії є чимало критики. Свого часу дізнатися про цю критику, знання про цю критику допомогли мені краще зрозуміти саму теорію і краще зрозуміти мотивацію людей. Тож я із задоволенням поділюся з вами цією цікавою темою. І так, перше, про що я вам хочу розказати, що Абрахам Маслоу ніколи не створював піраміди потреб Абрахама Маслоу. Так, вам не почулося. В 1943 році Абрахам Маслоу створив теорію ієрархії потреб. А пірамідою її почали називати набагато пізніше його послідовники, і так в такій назві вона перекочувала в бізнес-літературі. І сама назва піраміда Маслоу стала вже популярніша, ніж її початкова назва «Ієрархія потреб Маслоу». Наступна річ, за яку критикують піраміду Маслоу, це ірраціональність людей. Так, Маслоу в своїй теорії сказав, що цінності людей наступного рівня відкриваються після того, як попередній рівень закритий. Але люди зі своєю ірраціональною природою часто переступають через якийсь рівень і діють всупереч цій теорії. Військові йдуть на війну і ризикують своїм життям заради свободи та ідеї. Стартапери засновують стартапи, ризикуючи фінансовою стабільністю заради продукта, в котрий вони вірять. Волонтери займаються волонтерством, хоча часто їхні фінансові справи теж можуть йти не дуже добре. Таким чином, ця ієрархія потреб, вона може мінятися і переміщуватися місцями в залежності від потреб конкретної людини.
Чому саме менеджеру проєктів важливо розуміти, як працює мотивація? Тому що менеджер є драйвером команди, він дуже багато працює з людьми, і менеджер має розуміти, як мотивувати кожну людину в залежності від її цінностей, від контексту, від її стадії життя. Тому, якщо ви будете виключно дивитися на піраміду потреб, ви можете не вгадати, що зараз мотивує людину. Тому потрібен завжди індивідуальний підхід з розумінням контексту. А зараз саме час поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, для того, щоб не пропустити наступні практичні та цікаві відео. Ієрархія потреб Маслоу не єдина теорія, котра розказує нам про мотивацію людей. Є декілька альтернативних теорій, котрі варті вашої уваги, як теорія самодетермінації та драйв Деніела і Пінка. Ці теорії є більш сучасними та краще розкривають мотивацію в команді в сучасному світі. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, і я зніму окремі відео про ці дві теорії. А тепер саме головне, що ж з цим робити на практиці. Коли ми говоримо про мотивацію вашої команди, я вам рекомендую не покладатися на якусь одну теорію. Кожна теорія чи модель допоможе вам зрозуміти загальні правила, але для того, щоб мотивувати вашу команду, вам потрібно іти спілкуватися з кожним членом команди. Проводьте вантувани, цікавтеся життям людини. В розмовах цікавтеся, що людині зараз цікаво, що у неї відбувається в сім'ї, як вона хоче розвиватися. В таких розмовах ви знайдете дуже багато цінної інформації про конкретних людей і зможете знайти індивідуальний підхід. А теорії просто допоможуть вам зрозуміти, як це працює. Піраміда Маслоу – це класика, але справжнє лідерство це не сліпе слідування моделям. Тому спілкуйтеся зі своєю командою і будуйте індивідуальний підхід. Па-па, побачимося в нових відео.